Ваше блаженство, ваше високопреосвященство, отці, браття, сестри, сердечно дякую за ваш візит, ваше блаженство, за молитву, котру піднесли. Ви дуже, як особисто для мене, сказали дуже такі слова, які особливо в цей день, як кажуть в народі, беруть за душу. Справа в тому, що так, я дійсно був з 98-го року біля ніг мого, як казав апостол Павло, біля ніг Гамаліїла зростав, так само і блаженніший владика фактично виростив батьки, так, я в Корці, я проходив навчання, але все-таки становлення як людини, як особистості, як священника і архієрея відбувалося при саме блаженнішому митрополиті Володимирі. Кожного дня ми за цим Георгієм, я дивився на його очі, коли він говорив, вони також мало не плакали, оскільки кожного дня, будучи в кабінеті блаженнішого владики, слухаючи його слова, тихий голос, і як то він все, знаєте, так от дипломатично вирівнював і старався, щоб трапилося саме те, що трапилося. Ну, зазвичай кажуть, о, ти перекручуєш, митрополит Володимир не так думав, не так казав. Кажу, ви ж знаєте, що є така приказка, яблуко від яблуні далеко не котиться, значить, він мене так виховав, <laughs> якщо таке яблуко так покотилося. <laughs> Тут уже нікуди не подінешся. І так, він був достатньо дипломатичною людиною, але те, що ми на сьогоднішній день маємо, це так дійсно, дякуючи його зусиллям, оскільки якби не було такого виховання і того поступу, яким ми step by step, як кажуть, ішли до об'єднавчого собору, до нашої помісної церкви, його б не трапилося. Я дуже дякую вам за ваше розуміння цієї історичної постаті і за ваші молитви, за наші спільні молитви, які ми підносимо сьогодні за його упокоєння. Для мене було, звичайно, і очікуваним уже, тому що він тяжко хворів, коли вночі зателефонував якраз помічник, який знаходився в лікарні кардіології, сказав, що зупинилося серце митрополита Володимира. Ще певний час я приїхав в лікарню, вже, правда, з молитвою на відхід душі, і фактично всі були готові до того, що життя є життя, воно раніше чи пізніше закінчується. От такі моменти, які от як сьогодні знову перебігають перед очима, і ті події, які сьогодні ми згадуємо і молимося. Хай Господь учинить душу Його справедними, про що ми завжди молилися і молимося. За кожною божественною літургією Його поминаємо. Вічна йому пам'ять, а за його молитвами біля престолу Господнього хай Господь подарує щонайперше мир і спокій нашій державі Україні.